Процес декомунізації в Олександрії наближається до завершення. До двадцять першого лютого рішення щодо перейменування вулиць повинні прийняти депутати міської ради. Далі функції щодо присвоєння назв вулиць, площ та провулків передаються до міського голови. Час для роботи в цьому напрямку, визначений законом, депутати втратили, наголосив голова депутатської комісії Микола Воробченко.
Депутати Олександрійської міської ради повинні були визначитися з питанням перейменування районів та вулиць міста Олександрії, вулиць, провулків, площ, бульварів до двадцять першого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. До двадцять першого лютого дві тисячі шістнадцятого року міський голова повинен подати список вулиць, які підлягають перейменуванню, і затвердити цей список. Насамперед скажу, то, що депутати сьомого скликання Олександрійської міської ради не мали змоги працювати над цим питанням, тому що, ще раз повторяюсь, депутати, їх термін роботи був скінчений двадцять першого листопада, а депутати нашого скликання приступили до роботи тільки в грудні місяці.
Тож спочатку працювала робоча комісія, куди ввійшли громадські лідери, краєзнавці, освітяни та інші. Вони вивчали пропозиції і рекомендували нові назви, але з більшістю вулиць провулків не визначилися. На цьому тижні працювала депутатська комісія з питань законності, депутатської діяльності, етики та правопорядку. З якими пропозиціями будуть виходити депутати на сесію дев'ятнадцятого лютого, розповів голова комісії Микола Воробченко.
У нас виникло декілька, а можна сказати, дуже багато запитань по цим районам та назвам вулиць. Ми будемо пропонувати назвати, поміняти такі мікрорайони, ще доповнити Першотравневий мікрорайон на Березівський, Чкаловський мікрорайон будемо пропонувати назвати мікрорайоном восьмої школи, так як його називають всі мешканці міста. Його ніколи не називали Чкаловським, його всі називали восьма школа. Ми будемо пропонувати. Радянський мікрорайон ми будемо опять-таки пропонувати назвати так, як воно історично сложилось, чотирнадцятий мікрорайон.
Звичайно, за короткий час депутати не змогли визначитися з назвами усіх вулиць, але деякі напрацювання будуть пропонувати на затвердження сесії.
Я буду пропонувати такі назви по площі Леніна. Площа Соборності чи Соборна площа, по проспекту Леніна, проспект Соборності.
В основному над новими назвами вулиць працювали краєзнавці. Від них надійшло найбільше пропозицій, але депутатська комісія згідна не з усіми.
Є от така вулиця, яку пропонують назвати Атамана Григорєва. На мій розгляд і на розгляд Деяких мешканців нашого міста, які категорично проти, щоб в Олександрії вшановували пам'ять таким чином цього, цього діяча.
Щодо присвоєння вулицям імен олександрійців, що загинули в АТО, теж є розбіжності в думках. Так, до комісії надійшов лист з військової частини, щоб узагальнити подвиги олександрійців і присвоїти одній із вулиць назву на честь Героїв України.
Ми десь згодні з цим, скажімо так, рішенням. Не тільки треба вшанувати Героїв України перейменуванням в їх честь вулиці, але і може в подальшому встановити якийсь пам'ятний знак. Територіально от військова частина просить назвати вулицю Дзержинського, перейменувати. Але, на наш погляд, ну, рішення опять-таки не прийняте, але на наш погляд, ми перейменували вулицю Діброви вулицю захисників вітчизни. Чому? Я поясню свою думку. Тому що всі ми знаємо Діброву як підпільника, як партизана, але майже ніхто із мешканців Олександрії не знає, що Дібров був начальником ен ка ве де міста Олександрії.
Узагальнюючи розмову, голова комісії сказав, що більш за все будуть звертатися до Верховної Ради, як це роблять в інших містах, з проханням відтермінувати час і дати можливість ще попрацювати над перейменуванням вулиць в Олександрії.